Доброго ранку спортивним та активним. У нас сьогодні в марафоні стрункості розвантажувальний день. І для того, щоб допомогти йому якісно очиститися, 10 хвилин для лімфодренажного тренування, власне, розминочки. О, будь ласка, вам знадобляться босі ножки, так завжди краще займатися. У мене гарний, гарний вид, тому, будь ласка, ножки на ширині плечей, ноги на ширині плечей, підкрутили таз, відвели назад, підкрутили і відвели назад, підкрутили і відвели назад, і знайшли таке середнє положення, коли копчик наш дивиться в підлогу, в землю, плечики наші розкриваємо, розкриваємо грудну клітиночку, гарнесенько. Нас ніби за макушечку витягують до неба. Наш позвоночник рівненький. І ще зробили 4, 3, 2 і 1. І зупинилися. І ручки складаємо на ребра. І зараз будемо дихати діафрагму. І зробили вдох. Наші животики наповнилися, кругленькі. Видих. Копчик наш в землю направлений. Вдох, круглі животики, ребришки розкрилися. Видох. І знову вдох. І зробили видох. І знову животики круглі, ребришки роздулись. Видох. Вдох. Видох. Вдох, животики круглі. Видох. І останній раз максимально надуті животики. І до останньої краплиночки через рот видуваємо повітря. Добре. Вушком правим до правого плеча. Відчули, як тягнеться шия, бок. Є. Права сторона. Плавненько ліва сторона. І ще 4, 3, 2 і 1. Добре. І починаємо з ножок. Піднімаємося. Піднімаємося на носочках вверх. І перекат на п'яточки. І знову вверх. І перекат вверх. Плечі від вух відведені. Вверх. Вверх. Ще.
4, 3, 2 і 1. І права ножка впереді. І повертаємо коліно, малюємо кружечок від себе. 4, 3, 2, 1. І замальовуємо кружечок до себе. 4, 3, 2, 1. І змінили ножку. І малюємо кружечок від себе. 4, 3, 2, 1. І плавно замальовуємо кружечок до себе. 4, 3, 2, 1. Є. І коліна ще раз склали ножки разом, спинка рівненька. І малюємо кружечки. І можна ручками прям робити масаж колін. Є. І зупиняємося і робимо в іншу сторону. Добре. І зупинилися. Ліва ножка закорінилася, трошки призігнуте коліно, права перед собою на носочку. І малюємо такі напівкружечки, розробляємо тазобедрені суставчики. Вони дуже важливі, особливо якщо ми ведемо сидячий спосіб життя. Лімфа у нас застоюється, тому треба максимально розшевелити наші тазобедрені суставчики. Є, і плавно ножку підтягуємо до себе, тримаємо рівновагу. Є, максимально до груді. Стоїмо 4, 3, 2, 1. Ногу опускаємо. Ліва ножка закорінилася. Є, і підняли. Максимально до груді, плечі опущені, спинка рівненька. Тримаємо 4, 3, 2 і 1. І плавно ножку відпустили. І малюємо гарно кружечки. Не спішимо, відчуваємо. Таз відводимо назад, як тягнеться задня поверхня ноги, правої, лівої. Є, і ззаді зупинились, і змінили коло в іншу сторону. Є. Добре. І зупиняємося. Обійняли себе за ручки і прокручуємося також поясниці. Прямо знизу відчуваємо, спинка розслаблена.
І зараз знизу зупинилися і в іншу сторону кружечок. Добре, зупинимося зараз. Внизу ручки вниз. І гарненько виростаємо з круглою спинкою. Хорошо. І тепер беремо і таки будемо робити похлопування по ножці, але можна так відчути, як зараз почувається тіло. І починаємо з правої ножки. І гарненько простукуємо знизу вверх. По коліні не б'ємо. Я думаю, синячки не залишаться. Таке похлопування сильне, але не болюче. Є. Переходимо до сіднички, можна прям кулачком. Тут у нас багато м'яких тканин. Є. І по повздовжній кості також кулачком гарненько простукали. Гарненько простукали. Добре, і беремо по ребришкам. Простукуємо по ребрам. Добре, грудну клітинку. Грудну клітинку. І по руці. Так, є. І по плечу. Гарнесенько. А тепер відчули, стали, відчули, як частина в мене права, яку ми простукали, в якому тонусі знаходиться. І переходимо до лівої частини нашого тіла. Запускаємо лімфу, запускаємо лімфоток. По суставам ми не б'ємо. Приводимо в тонус навіть шкіру. Є. Беремо кулачок, простукуємо поздовжню кісточку.
Гарнесенько. Є, і сідничку можна теж кулачком. Є. І беремо по ребришкам. Проходимо по ребришкам. До грудної клітинки. По плечу. І переходимо до руки. Є. Ну і тепер можна відчути, як повністю все тіло почувається одинаково. І можна ще з таким ручки потрясти, ножки потрясти. Добре, якщо є коврик, лягти на спину, руки, ноги витягнути і зробити таку трясучку. Є? Є. І гарно прийшли в тонус. Обіцяла, що 10 хвилин, і вже майже 10 хвилин. Добре, і ще зробимо гарненько, щоб до обличчя пішов лімфоток. Знаходимо серединку грудної клітинки, беремо наші костяшечки і гарно проходимося по грудній клітинці. І беремо, дівчата, на грудну залозу не заходимо, тільки по грудній клітинці від центру до плеча. І іншу ручку беремо. Повністю, щоб був запущений організм. І гарно очищався. Ну і, звичайно, п'ємо свою норму води. В дні очищення можна збільшити хоча б на літр. Є. Добре. І знаходимо тут наші такі от промасувати, щоб обличчя також у нас було без отіків, набряків. Є. Добре, ручки в замочок. Розкрили грудну клітиночку, лопатки ззаді зібрали. Пораділи сьогоднішньому дню, що він розпочався, і налаштування, щоб ми гарно провели цей день, цей день очищення. Ми його проводимо на коктейлях, на продукті Herbalife.
Навіть зробити день розвантажувальний на 600-700 калорій і отримати при цьому повний спектр мікро-макронутрієнтів – це неймовірна можливість. Бажаю гарного і безпечного дня!